Що, зупиняй?
Добрий ранок вам. Майор поліції Осірний проходить відпрацювання міста Бердичів. Місцеві самі. Забороняючі речі будь-які перевозити в автомобілі.
Згідно тридцять п'ятої, до якої відноситься статті ваше питання?
Е, П'ятий, шостий пункт.
Та ви що?
Профілактичне відпрацювання. Да, можу показати орієнтування, якщо вас цікавить.
Ну, якщо є орієнтування, покажіть, будь ласка.
Можна заглянути в салон.
Можна, будь ласка.
Добре, ця дискусія займе дуже довго часу. Щасливої дороги, будьте з- у-
І все?
Да,
А можна одне запитання?
Що, що?
Можна одне запитання?
Да, будь ласка.
Дивіться, отой автомобіль там стояв, і фура мені їхала прямо в лоб.
Так.
Для чого ви создаєте аварійну ситуацію?
Я не бачив там, я не бачив аварійну ситуацію.
І за того я і тормозив. А ви думали, що я вас злякався, да?
М, А чому мене лякатися? Я не можу поняти.
Ні, ну дивіться, фура виїжджає і создає аварійну, аварійну ситуацію.
Ми з вами дорослі люди.
Для чого ви так тормозите автомобіль?
Я не бачив там аварійної ситуації.
Ну, у мене є ось до реєстратора, я можу вам показати, якщо дуже крепко хочете.
Я не бачив. М, Я не дуже крепко хочу, але я там не бачив аварійної ситуації.
Ну, то дивіться акуратніше.
Добре, ви теж ж, е, якось на дорозі, як, що ж, яка ж тут може бути аварійна ситуація, я не бачу.
До побачення. Коли фура їде в лоб, а там полузакритий поворот.
Вона ж по своїй полосі.
Ні, вона якраз по моїй вже йшла. Біля вас, кстати.
Не бачив, не бачив я.
Можу показати.
Та ну, що ж я там буду дивитися, якщо я там, якщо я б тут стояв би, то я бач- бачив би, ну я не бачу ніякої тут аварійної ситуації. Що ви її взяли?
Я не знаю, куди ви дивились. Якщо ви хочете, я можу показати.
Я не знаю, куди ви дивилися. Мені не треба. Будьте здорові, гарного дня вам.
Серйозно?
Да. Всього найкращого.
І вам не хворать.
Дякую, взаємно.
Блядь.